Нік Вуйчич, людина без кінцівок, без рук і без ніг, прославляє Бога по всьому світі. Де справедливість? Одні люди Бога проклинають і мають здорове життя, а одні люди, які хворіють, навпаки, Бога славлять. А справедливість буде на суді Божому, де буде рай або пекло, де по наших вчинках буде нам дано. Такі люди, які без кінцівок, які не чують, які не говорять і навіть проповідують на мові жестів, вони для нас є прикладом. Коли в нас в житті все є, ми Богу не дякуємо, Бога проклинаємо за війну і так далі, але Бога не славимо. Для нас прикладом є такі люди. Тому, щоб спастися, треба що? Прийти до Бога, спочатку хоча б покаятися, почати молитися до Бога, слухати Біблію, читати Біблію, слухати кліпчики духовні, щоб дійсно на суді Божому Господь нам не показав, що от людина, яка без кінцівок спаслась, а ти ні, хоча все мав. Треба Богу за все дякувати і брати приклад з людей, які мають обмеження, але проповідують Слово Боже. І навіть Бетховен не чув, але писав пісні. Амінь.